Доброго дня, мої любі! Сьогодні я хочу спекти пироги з сиром і зеленню. У мене є домашній творожок, яйці, зелена цибулька. І я замісила тісто, робила раніше дрожжеве на кислому молоці. Так що зараз зробимо начинку і будемо виробляти пироги. Візьму сиру з пів кіло. Даже пісня є така з сиром пироги. Візьміть собі, собі дівчину, залиште пироги. Це дуже знамениті українські пироги. Всі їх полюбляють. Ще трошки добавлю. Отак, хватить, я думаю. Так, тепер будемо різати зелень. Нарізати сюди. Творожок трошки підсолимо. Чайну ложечку солі. Зараз наріжу зелень. Трошки взяла сюди ще й зелені і чесничку, щоб пахло смачно. Кропу покладу мороженого, бо в мене ще нема свіжого. Хотіла, хотіла пекти їх на сковорідці, в олії, але потім передумала. Взяла форму, мамині старі форми, що колись хліб і пироги пекли. Щось мені так захотілося. Я дуже люблю край такий, знаєте, з зубчиками. Думаю, я вже так давно не пекла в тій формі. Сходила в сарай, знайшла, помила, підготовила і хочу зробити в тій формі. Так мені щось захотілося.
Так, єсть. Щось тут таке. Все добре тут. Так, накидаємо сюди в миску. Так, б'ємо яйці. Єсть. Так, взяти. Я посолила вже, заберемо це. Кріп достати. Забула. Все, тепер будемо перемішувати. Це любимі пироги нашої сім'ї. Всі люблять такі пироги. Кисломолочний сир беремо. Ще домашній, жирненький, хороший. Так що думаю, що буде смачно. Так, начинка готова. Зараз займемося тістом. Продовжуємо. Беремо своє тісто, м'ягеньке, гарненьке. Трошки його підмісимо.
Качалочкою зробимо. Зараз. Духовку я вже включила. На двісті градусів я свою включаю духовку. Ось такі пирожечки поробимо. Не дуже здорові, якраз хороші. Так. Вместо хліба, до борща, до супу, хто що вживає. Я не важу, я так на глаз нарізаю собі, роблю. Десь трошки якісь більші, якісь менші, але стараюся, щоб були приблизно однакові. Так, візьмемо, розкачаємо. Зараз. Мягеньке, хороше тісто. На кислому молоці зробила. Було в мене кисле молочко. Так що буде, я думаю, смачно. З капустою ще дуже смачні пироги. Але зараз нема вже в мене кислої капусти. Закінчилася. Свіжу ще не, не квасила. Так. Ложечку меншу. Отак. Пірожечки зараз наліпимо. Кладемо. Саме головне, що форму ту, що я хотіла, знайшла. Не знаю, зараз таких, напевно, ніхто не пече, але я так захотіла. Так. Зараз зробимо.
Так, як завжди, кожна хазяйка ліпе, так і я ліплю. Отак. Пирожечок. І тут макаю і прикладаю до стіночки. Трошки підбавимо. Більше, більше пірожечок буде. Так, макаємо олійку і ставимо до стіночки. Так. Один до одного. Я навіть їх яйцем не мастю, не люблю. Мені так подобається. Шкуринка була хороша така. Кожен пірожечок макаю в олійку, щоб не склеїлися, і прикладаю один до одного. Ще знаю, мама завжди пекла книші. Я не знаю, чи тут хто знає, ну я коли буду мати час, ще спечу книші, покажу, як пекла мама. Так, зараз ще візьмемо, добавимо, бо не вистачає. Ну.
Такий гарний день сьогодні. Сонечко мені в вікно світе. Так гарно дерева цвітуть. Груша така. Абрикоси щось чи посохнуть, чи що, щось нема. Цвіту не видно, і листочків не видно. Щось їм бракує. Айва теж у мене щось, тільки одна гілочка листочки пустила. Наверно, пропаде. Так, ще один пірожечок. Якраз буде повна сковорідка. Ось і зверху трошки олії. Я люблю, щоб вони були засмажені гарно. Так що цей теж намастимо і покладемо. Отак. Все. Тепер хай трошки постоять, підійдуть. І все. Покладемо випікатися в духовку. Дивіться, які получаються пірожечки. Хай трошки підійдуть. А я поки зроблю другі. Одні вже печуться в духовці, а це другі пірожечки підходять. Так що ти спечуться, покажу. Шкварчать духовки так приємно. Ось і спеклися мої пірожечки. Тільки ж подивіться, який край, такий, як я люблю, хотіла. І дуже гарно все запеклося. І получилося, дивіться, які ще парують. Зараз я зроблю собі чайок. У мене дуже смачний є чай. Закип'ятила. Зараз я зроблю чайок і буду смакувати з чаєм пирожечки.
Хоч уже й вечір, но один должна з'їсти. Один маю з'їсти, це точно. Так що приєднуйтеся до моїх пірожків. Зараз розламаємо один. Ще гарячий. Дивіться, який пірожечок смачненький, гарячий. Угу. Вкуснячиненько. Щас трошки простине, бо гаряче не можна їсти. Чайочок завариться і буду смакувати. Так що всім гарного вечора. Бувайте здорові! І чай заварився з лимоном, і пірожечок. Так що зараз буду смакувати.